Разу пішов Ісус на самоті й там молився. І учні приходять і кажуть: «Слухай, там тебе всі шукають». Що каже на то Ісус Христос? Ідем, каже, в другі села, на другі околиці, в другі міста, щоб проповідувати Слово Боже. То як так? Люди його шукають, а він і десь іде. Але Ісус має на увазі, треба йти туди, де його не шукають. Бо там, де його шукають, це вже добре, вони вже його знають. Що є значущим в житті християнина? Шукати Бога. Людина прийшла до Бога, її привела віра, і це не означає, що твоя мандрівка закінчилася. Пошук Бога продовжується. Шукати Бога в собі, шукати Бога в ближньому, шукати Його, де Він і як проявляється, ставати свідком Божим і нести Слово Боже і правду Божу до людей. І коли кажуть учні: «Слухай, тебе шукають, ходи, ходи сюди». Він каже: «Ні, йдемо далі». Він каже, він відповів: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». Христос на те прийшов, щоб ми Його шукали. Але є люди, які Бога не знають. Є люди, які про Нього чули. І дуже багато таких людей, що чули про Бога і хочуть свою науку, своє переконання, своє бачення світу приліпити до того свого знання, що він знає про Бога. І часом ми чуємо від людей такі дурниці, такі речі, які не просто атеїстичні, вони шкідливі. Бо якщо людина є атеїстом, тобто вона, ні, нема Бога. Ну, та й нема, та й нема. Колись буде. Але коли людина, будучи в тому стані, починає холітати віру тих, хто вже вірять, оце є погано. І я от <clears throat> Так трошки відхилюся від Євангелія і скажу, що сьогоднішній день, на сьогоднішній день дуже є багато таких інформаційних джерел у інтернеті, які є явно атеїстичними, які висміюють Бога, які висміюють священство, розказують, що там не так, не маючи про то ніяких абсолютно знань, або роблять то навмисно. Є такий, можна сказати, для декого поважний товариш Невзоров, який такий мудрий, ну такий, ну прямо ну такий вже грамотний, і береться розказувати про Бога, про Ісуса Христа, про священників, про церкву. З такої позиції не просто атеїстичної, а такої агресивно-пропагандистської, де бере речі і перекручує. Я просто цього кажу, бо недавно мені була попала оця його така розмова. Правда, він дуже не любить РПЦ і проти них говорить, але мені воно не має значення. Він говорить про Бога, він говорить про священство у такій площині, якраз про тих, про кого казав сьогодні Ісус Христос. Ходімо де-інде, у сусідні села, щоби там проповідувати. Щоб не було таких, як Невзоров і його послідовники. Як не віриш у Бога, не вір. Бог тебе не заставляє. Але не ставайте ворогами Бога. Шукайте себе в науці, шукайте себе в чомусь хочете. Якщо ви не вірите в Бога, не чіпайте Його. Не треба свій сумнів перекладати на інших людей. Якщо ти спеціаліст в, скажімо, в теології, то це не означає, що ти будеш спеціалістом в хірургії. І який би ти не був мудрий священник, ти не будеш хірургові розказувати, що йому робити і що він робить не так, бо ти навіть поняття в тому не маєш.
І якщо ти добрий вчитель, то ти не будеш якомусь механікові розказувати чи інженерові, що він не так робить. Роби свою роботу. Але є люди, яких робота в цьому і заключається: виступати проти Бога, виступати проти моралі. І в цьому є дуже велика небезпека. Сьогодні читається два Євангелія, бо сьогодні є ще субота заупокійна, сьогодні ми споминаємо наших загинувших воїнів. І сьогодні Євангелія читається та, котра читається на похороні. Тут є дуже важні слова. Христос каже: «Істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, має життя вічне і не приходить на суд, а від смерти перейде до життя». Це теза. Хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. Христос каже: «Віруйте у моє слово». Бо Ісус Христос – це воплочений Бог, друга особа Божа, Бог Слово. І віруйте в того, хто мене послав. Хто послав Ісуса Христа? Бог Отець, той, що на небі. Послав посланця на землю. Людину. Він одягнувся в людське тіло, прийшов до людей і людською мовою до нас каже те, що хоче сказати Отець, той, що створив небо і землю. І кожен, хто вірив в нього, має життя вічне. Чуєте? І на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Смерть – це є не якась природна річ. Вона є, ми знаємо, що вона є нездоланна, вона є неізбежна, вона є стопроцентова. <clears throat> Це єдина правда, яку точно ми не обійдемо, не обдуримо. <clears throat> Але вона, смерть, не є створена Богом, щоб ми вмирали. Ні. Смерть – це наслідок гріха.
Через гріх, каже Святе Євангеліє, так як через одну людину у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть. Смерть – це наслідок гріха. І Христос хоче подолати оцю смерть, щоб смерть над нами більше не панувала. І тому на Пасху ми співаємо: «Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував». Кожен, хто вірує в Нього, має життя вічне, каже Господь. Тому сьогоднішній день, оцю святу суботу, ми згадуємо наших загинувших воїнів. І ми знаємо, що Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І каже Господь, що на суд не приходить. І каже Ісус усім нам: «Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий є, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто мене послав». Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!